Коли змія впивається у плоть, вона не просто кусає, вона зламує біологічну систему жертви. Отрута змії – це коктейль із десятків, а іноді й сотень компонентів: ферменти, нейротоксини, гемотоксини, кардіотоксини. Кожен із них як професійний убивця з чітким завданням. Наприклад, нейротоксини паралізують, вони блокують передачу сигналів між нервами та м'язами. Жертва спочатку втрачає контроль над тілом, а потім і над диханням. Гемотоксини, навпаки, перетворюють кров на місиво. Вони руйнують стінки судин, викликають внутрішні кровотечі та некроз тканин. Деякі ферменти буквально перетравлюють тіло зсередини. Але знаєте, що найцікавіше? Ця отрута не замислювалася як зброя. Вона продукт еволюційної гонки. Це не просто спосіб убити, це спосіб знерухомити, зберегти здобич, захистити себе і навіть перетравити їжу ще до того, як вона потрапить у шлунок. У різних змій своя стратегія. Кобри роблять ставку на швидкість дії, гадюки – на руйнування тканин. Мамбам важлива паралізація. Кожна отрута – як біохімічний почерк виду. І ще цікавіше, змія, як правило, має імунітет до власної отрути. Ба більше, деякі тварини, як мангуст або їжак, теж нечутливі до зміїної отрути. Природа постійно грає в шахи, хід за ходом. Отже, отрута змії – це не просто смерть, це інструмент, відточений мільйонами років, це алхімія виживання, що перетворює білки на зброю. І в кожному укусі – підпис еволюції.